Всім привіт, мене звати Nastya, і ми запізнюємося на потяг. Ми побігли через якісь кущі, тому на поїзд ми встигнемо. І це книжковий влог, так. Ми йдемо сьогодні на ярмарку книжок. І там вхід 10 або 15 злотих коштував. От, я спочатку купила безплатні білети, а оказується, що вони до 19 років, типу, а після 19 років вже не важно, ти учень, не учень, нема тобі скидки. От. Тому треба було купувати за гроші, в общем. Ну і, коротше, йдемо. Да, і я собі купила ольговий за 10 злотих, типу, тому що я вроді як студент. Я сподіваюся, що мені не скажуть 5 злотих доплачувати. Тут просто страшні черги до авторів, типу по автографи. І я дуже рада, що я з тих людей, які цінують саму творчість, а не тих, хто його створює. Мене ніколи не прикалувало мати фотку з якимсь відомим або його автограф, хоч я якось ходила на концерти і все таке. Да. А, ні, коли мені було 5 років, я взяла автограф, угадайте в кого? У Вітаса. Оце вся моя історія з цим таким фанатізмом. Ось, я в основному я просто читаю, слухаю музику, дивлюсь фільми, і якось мені все рівно, що це все створює. Я собі щось купила, потім покажу, що. Цікавий факт про цих лего-чоловічків. Ми на цю виставу лего-чоловічків збираємось піти вже 1,5 року.
Ми вже вийшли, коротше, <laughs> ненадовго нас вистачило. Людей було дуже багато, це так утомляло, там було душно. І от один момент, що мені не сподобався, я була впевнена, що там будуть якісь українські книжки в плані переведені на українську мову, бо навіть в Познані є кілька вже книгарень українських в загальному. Я там нікого не знайшла просто. І ще дословно сьогодні в мене порвалася обкладинка на мій цей студентський. Я думаю, ну в таких місцях то повно таких атрибутів різних продають, таких сувенірних речей, все таке. І там реально було дуже багато різних приколюх, але там не було якихось таких сувенірних обкладинок на якісь документи. Я трохи здивилася, реально, не вміють гроші <laughs> робити, я вам скажу. Ось, ми зараз ідемо кушать, і коли будемо в кафе, то я вам покажу, що я там купила, крім... Та в загальному вам нічого не показувала з того, що я купила, то я вам все покажу. Я вам просто не могла не показати цю милоту. Ми вже в кафе, гляньте, який милий чайничок. Він такий гарнюня, і в нього ще пуговка, типу затичка. Ну просто гляньте, яка краса. І тут ще така маленька чашечка, щоб пити той чай, типу, щоб воно остивало і було зручно пити. В кафе було багато людей, тому я обзор не зняла. А зараз ми йдемо на наступний пункт з нашого списку. А обзор тоді вже зніму або в поїзді, або, скоріше за все, вдома, щоб воно було нормально все чутно і видно. А йдемо ми в віртуальну реальність. Хоч там будемо годину в цих масках якусь фігню займатися, я не знаю, що таке. Артур дуже хотів. Ну я така, ну пішли. Ну ми йдемо. Я нарешті вдома. Це був просто страшенно довгий день. <laughs> Я така змучена, але дуже натхненна, тому що гляньте, скільки тут всього в мене є, щоб вам показати. І почнемо спочатку. На цей захід в мене був план, я хотіла дуже купити якусь книжку такого починаючого автора, який там буде пробувати її продати. Ось, і так вийшло, що цією книжкою оказалися Легенди Архенону. Легенди Архенону. Це щось типу польської «Гри престолів». Якби, чому саме ця книжка? А тому що автор мені сказав. Я написав трилогію, і це чесно буде тільки трилогія. Більше я в цю серію книжок дописувати не буду. Я така, чувак, я тебе вірю. Прям вообще, прям в душу, ось прям на больне. Знає, чого хочуть його читачі. І я потім погуглила, в загальному він не такий, що прям взагалі починаючи в плані, це не то, щоб його Перший спосіб продати цю книжку, там він в Емпіку є, там ще в якихось сайтах цю книжку продають, просто що вона не якась не дуже популярна, але він мені навіть підписав, господі, зараз десь тут, і прям ще якусь авторську печатку поставив. Да. Через 50 років продам за мільйон доларів. Наступні дві книжки – це продовження серії. Перша книжка серії називається «Все, що з нами назавжди». Це друга книжка. Це про брата головного героя першої книжки. А це третя книжка. Це про подругу головної героїні першої книжки і про друга головного героя першої книжки. Коротше, все ще буде происходити в тому селі. Ці історії типу самостійні, да, але просто там деякі герої будуть мількати. Якщо та голуба книжка в мене в середньобюджетному ізданні, в тому плані, що зріз голубий, але без квіточок, то ці прям в дуже бюджетному ізданні, <laughs> тут навіть зріз не помалювали. Я купила ці книжки польською, бо, по-перше, була добра ціна, по-друге, мені дуже хотілося прочитати, бо я чула відгуки, що друга, третя частина набагато краще, ніж перша, а перша в загальному теж була така нічогенька, типу, там багато до чого можна було придратися, я в загальному придралася, <laughs> як ви могли бачити. Але, типу, коли книжка визиває емоції, це круто, я вважаю, це найважливіше в книзі. А коли кажуть, що в другій, третій частині там ще й логіки побільше, ніж в першій, то прям дуже хотіла почитати, не хотіла чекати, не хотіла платити 30 злотих за доставку нової пошти. І тому ось, да. Наступна річ – це така торба, такий шопер, він прям капець який якісний. І тут написано... І тут написано «Часами przesadzam». Це, типу, на польському язикі шуточка. Коротше, коли я вчила польський язик, я поняла, що, мабуть, поляки дуже скупі на слова люди. Бо якби в кожній мові є одне й те саме слово, яке означає різні речі, якщо поміняти наголос або навіть не міняючи наголос. В польській мові, мені здається, набагато більше, ніж в українській, наприклад. І слово «przesadzam» це значить і перебільшувати, і пересаджувати, да? І тут, типу, нарисований горщик, що, типу, пересаджують квітку, але, типу, і перебільшують, і пересаджують, да? Цю сумку купив мені Артур. <laughs> Він коли її побачив, каже, глянь, сумка про тебе. Кажу, ну, сказав А, каже Б, купляй, значить, як про мене. Ну, він купив. Наступна річ.
Це ось така книжуня з фільмовою обкладинкою. Це фільм, який вийшов недавно, він ще йде в кінотеатрах, і в загальному ми на цей фільм хотіли піти. А там, типу, акція, купуєш цю книжку і тобі дають в подарок білети на цей фільм. І якби, ну, окей, <laughs> ми купили цю книжку, бо книжка теж добра. Я там не сильно знала, про що вона, типу, це про якісь людей, якась сім'я, яка воює за землю, щось там в Данії, по-моєму. Це 18 століття, але якщо для екранізації затруднили високооплачуваних акторів, то, скоріш за все, книжка стоюща і екранізація теж стоюща. У мене в іншій сумці осталися такі різні закладинки, які там понабирала. Ну, це типу а-ля візитка-закладка. Ну, понятно, воно багато цього є обично в книжних магазинах. Ну і розуміється, коли книжні магазини представляються на такій ярмарці, там теж такої дрібітені багато. Її вам показувати не буду, тому що, типу, це нудно, якби, понятно, всі бачили візитки, але я того понабирала, бо в мене завжди закладинки — це якийсь чек, це кусок туалетної бумаги, це якась кришка, пробка, телефон, знаєте, ну, коротше, я з цих людей. Ось, і думаю, хай будуть нормальні, хай вони навіть будуть валятися по всьому дому, але коли мені треба буде закладка, то я візьму не кусок туалетної бумаги, як то кажуть. І остання річ на сьогодні — це ось такий шопер Капібара Ксьонжкара. Мені його взагалі дали в подарунок до оцих двох книжок серії «Те, що з нами назавжди». Побачила там кілька людей з такою торбою, і я собі теж таку хотіла. Я шукала, де вони продаються. А оказалося, що якщо на якусь суму зробиш закупку в тому магазині, то тобі його безплатно дають. Я така: берем! Ось, і це по поводу капібари Ксьонжкари. Це такий познанський мем. Був такий дуже популярний тік-ток, що типу ти приходиш в Познань і бачиш різних капібар, типу капібара Грінпіщара. Це там ходили, Грінпіс просили, типу, щоб ти викупив таку підписку, там 30 злотих в місяць, типу, на пчолок висилати, це прям по всьому Познаню ходять. Там капібари робочари, бо теж цілий Познань перекопаний просто, все в ремонтах. Зараз будуть вибори, я прям знаю, за кого не будуть голосувати на виборах. І такі все в приколі, ось, і в Познані це, ну, такий популярний, типу, мемчик. І тепер ще є книжна капібара про мене. Загальний відгук на цей івент, що я можу сказати, типу, там було дуже багато людей. Якби це не то, що було прям неочікувано, це створювало певні неприємності. Теж трошки слабо була організація в плані, там якісь автори сиділи, давали там якісь інтерв'ю. Типу, я не сильно шарю за польських авторів, я їх не читаю. Це єдине, що я читала польських авторів, це «Родина Монет» і «Відьмак». <laughs> Якби це все, що знаю про польських авторів. Ось, автора «Відьмака» там не було, «Родина Монет» була. Але з цією «Родиною Монет» то взагалі окрема історія.
Ось, ну коротше, але про що це я? І там реально було трохи тяжко з інформацією, в який день, який автор, у якій годині, на якому становіску щось там розказує. Бо якби реально була фанаткою якоїсь книги, і мені було б цікаво послухати якогось там автора, мені було б дуже тяжко на нього потрапити. Типу, це треба було реально покопатися, щоб знайти, хто де коли буде що розказувати. Але відносно цієї родини монет, це якийсь такий парадокс Польщі, мені здається. Бо це така книга, вона дуже відома тут. Це книжка, яка прийшла з Wattpad, і в віку там 13 років, типу, її там читали усі. Але у більш старшому віці, навіть в 16 років, <laughs> вона вже якби не здається такою, типу, цікавою. А коли її читаєш 20+, ну то якби той. Ну, я прочитала тільки першу частину, і ми там друга, третя стоять, я їх в найближчому часі думаю почитати, да? Ну, кажуть, воно перша частина, це взагалі вона, ну, для дуже юної аудиторії, як на мене, так? Бо якось цікаво читати про людей, ну, більш-менш свого віку. А там головній героїні, якщо я не помиляюсь, було 14, щось таке. І якби, ну, ті якісь проблеми, пригоди не були якісь цікаві, так? І персонажі теж були прописані досить подобно, що там трохи путалися в її братах, там усе таке. Але про що це я? Ось, і всі люди, з якими я балакала, в них така сама думка. Зрозуміло, в який спосіб вона здобула популярність, так? Але, ну, це не то, що прям шедевр. Але <laughs> чомусь навіть ті люди, які кажуть, що це, ну, типу, ну так собі книжка, якби, да. Але в них є можливість отримати автограф цього автора, вони будуть стояти 4 години в черзі по цей автограф, а потім ці книжки за 15 злотих продають на OLX. Якби я цього не розумію. Типу, я розумію людей, яким ця книжка подобається, вони стоять за автографом. Але ті, які кажуть, типу, ну так собі, але типу, автограф можна взяти, якби що вони з цим автографом робити будуть, я не розумію. Але це просто моя думка, як вже казала раніше, коли мені подобається якась творчість, так, якийсь фільм, музика, книжка, це значить, що я фанат цієї книжки, <laughs> так, а не фанат саме автора, так, тобто, якщо я фанат книжки, я хочу мати вдома цю книжку, а не автограф автора цієї книжки, так? І 4 години життя мені дорожчі від автографа. В плані, якби, не знаю, я йшла по вулиці і побачила Пріану, ну я б з нею сфоткалась, так? Але стояти 4 години в черзі, щоб сфоткатися з Ріаною, я б теж би не стала. Але я розумію, що для деяких людей це реально дуже класно, дуже важливо. Але я дуже рада, що я не з тих людей, бо реально там цілий день би стояла тільки до одного автора. Один такий момент, там я не знайшла ні одної української книжки. І ви мені скажете, ну Nastya, come on, типу, ти в Польщі, які українські книжки? Але якби тут є українські книжні магазини, якби, понятно, тут зараз через така ситуацію, яка склалася, багато тут українців, багато людей відкривають бізнес на Націлений на наших людей, так, якби тут є букіністичні магазини, але я не розумію, чому тих книг не було на тих таргах, чому ніхто з цих магазинів не пішов, типу, туди постоять, тому що, наприклад, чеські книжки там були. І це трохи, типу, шок для мене в плані, ну, дуже мало поляків їдуть в Чехію. Знаєте, багато поляків їдуть до Германії, їдуть в Британію. І коли там книжки були англійською чи німецькою, я б зрозуміла, кстати, англійська була, німецьку теж там не знайшла. Але чеською <laughs> це було дуже несподівано. Ще більш несподівано, що я не знайшла жодної української. Але в загальному мені дуже сподобалося. Це було дуже класно побачити таку кількість людей, які люблять читати, які купують ці книжки. І коли ми вже їхали, верталися додому, їхали потягом, то весь потяг, ну, типу електричка, не потяг, теж там всі сиділи люди, вони там всі читали з такими сумками, з цими капібарами, книгарами. І це було дуже класно. Мені здається, такі івенти дуже важливі, просто щоб популяризувати читання, бо це теж дуже класний спосіб відпочивати, про який багато хто так не думає. В плані прочитати книжку і подивитися кіно – це досить подобно в плані, що ти погружаєшся в якусь іншу історію, в якесь інше життя і проживаєш його протягом там кількох годин. Там, ну, понятно, фільми обично коротше тривають, але ви поняли, що я маю на увазі. Але через то, як виглядає шкільна програма, у багатьох людей читання асоціюється з цим, що нецікавим просто. І такі люди в результаті багато чого втрачають, мені здається. А відносно того VR, на який ми пішли, я там вже якось особо не знімала, там я пробувала і в цім такому маски там на барабанах гулялася, і на самольоті літала, і з рука стріляла. Я забула зняти, там вже в кінці цю машину цю зняла. Просто я туди більше не піду. Я туди виходила, ми там були годину, у нас був типу абонемент на годину, там і можна було все що угодно робити протягом цієї години. Я там по 20 хвилинах вже думала, що мене стошнить. І то в тому плані, що це було дуже якісне обладнання, там все було, так? Це не таке, що типу якийсь пластик, туди телефон вставляєш, це там реально були всі дуже класні речі, але ну так голова кружилася, це жах. І оце, що там зараз Apple ці очки випустили, і вони там позиціонують то як, що типу, ну ось, типу, айтішники можуть там собі кілька моніторів включати, типу, гляньте, як класно там. А я так думаю, блін, я там 8 годин точно не просижу в цих окулярах, типу, на роботі. Там від Apple не було, якби, ну, типу, технологія подібна, я про Apple теж чула таке, що там реально дуже сильно кружиться голова там після доволі таки короткого часу в них, що щоб цю технологію популяризувати і використовувати в той спосіб, в який це позиціонується, то треба цю технологію справді дуже сильно уліпшити. Бо я б собі таке домой би ніколи не купила, бо розумієш, ну потолок 20 хвилин на тиждень я в то гралася, З тим, що якісь типу класних ігор там теж не так багато. Бо там була якась така стрілялка із лука, і це доволі цікаво, але воно було дуже якось фігово зроблено, що типу ти вроді стріляєш, але ти не туди, куди ти прицілився, бо там не було прям такого цілі, да? А просто типу так, ну, примірно представляєш, куди ти стріляєш, ну, коротше, непонятно, куди ти стріляв. Тому так, вся оця віртуальна реальність, ну, не для мене. Я в загальному не фанат комп'ютерних ігор, а Артур мене це дуже любить, і я вирішила спробувати, може мені такі ігри зайдуть. Ні, не зайшли. Я все ще книжний червь, я все ще там люблю серіальчики, поіграти всім теж норм. Але ось таке щось, ні, це дуже утомительно, неінтересно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви були на подібних івентах, розкажіть вашу думку, може, вам вдалося послухати того автора, якого ви хотіли. І, кстати, якщо ви послухали автора, якого ви хотіли, чи змінилася ваша думка про нього, чи щось таке. Бо я б дуже хотіла колись спробувати піти послухати інтерв'ю автора, який мені подобається, щоб, може, краще зрозуміти його книжки, його персонажів. Сподіваюся, у мене буде така можливість, а якщо у вас вже була, то діліться досвідом. І дякую, що були зі мною. До зустрічі!